Напередодні свята військових моряків 55 військовослужбовців та члени їх родин отримали новенькі оселі в одному із районів міста-героя Севастополя. Розділяла радість новоселів і наша знімальна група.
Роки перебування у житловій черзі, переїзди з однієї чужої квартири на іншу – така доля багатьох безквартирних військовослужбовців. Втім, як наголосив перший заступник начальника Генштабу Збройних сил України віце-адмірал Ігор Кабаненко під час брифінгу Збройної сили України у 2012 навчальному році, підвищення мотивації військової служби є одним з головних пріоритетних завдань у поточному році. Один із таких чинників – саме забезпечення військовослужбовців житлом. Тож в цьому році планується забезпечити квартирами більше 2000 осіб. У щасливі 2000 потрапила і родина В'ячеслава та Анни Дем'яненків. У якомусь плані їм пощастило. За 12 років перебування у черзі на житло вони лише два рази зміняли місце проживання. Останні роки подружжя разом із двома дітьми, старшим Михайлом та молодшим Сергієм, тіснилися вчотирьох в однієї кімнаті.
Я хотів би поздоровити весь особовий склад військово-морських сил Збройних сил України з великим святом Днем військово-морських сил України. Побажати всім всього найкращого, дивитись, може, як приклад на мене, що можна служити, треба служити, і мрії збуваються. Ми отримуємо квартиру. Я думаю, що кожен військовослужбовець, хто зараз без квартири, за допомогою нашого керівництва Збройних сил, Міністерства оборони, військово-морських сил, невдовзі отримає квартири. І ще, як ви знаєте, ми з 1 серпня, як нам обіцяють, ми отримуємо вже двійну платню, заробітну платню. Тому є стимул служити військово-морських силам, Збройним силам України.
Зі своїм чоловіком, тоді ще молодим лейтенантом, Анна познайомилась на північній стороні на 15-му причалі. Роки подружнього життя тільки ще раз підтвердили, що ніякі незручності не можуть вплинути на справжнє почуття. Адже головне у стосунках – це розуміння один одного, впевнена Анна.
Пришел молодой лейтенант <laughs> на корабль, и нас познакомила кума моя. Ну, тут на Северной он служил, да.
На Северной. На Северной, на 15-м причале.
И
Это была любовь с первого взгляда или потом уже?
потом любовь уже появилась. Потом любовь появилась. Нашли друг друга, мы счастливы, что вместе, что у нас все хорошо, все будет.
Новобудови, в яких отримали довгоочікуване житло, військові розташовані у доволі новому районі міста Севастополя. Дитячий майданчик, обладнаний різноманітним спортивним приладдям, прийшовся до смаку маленьким новоселам, які одразу вирішили спробувати всі гойдалки. До того ж, близько 2 хвилини пішки і перед очима великий супермаркет, де можна придбати усе необхідне. Тож, як кажуть, інфраструктура на вищому рівні.
Район хороший, у нас здесь две школы, садик.
А где телевизор?
Ну, садиков, правда, не хватает, а так две школы. Много очень развивающих центров здесь появилось.
Так что деткам тут хватит.
Щасливими новоселами за адресою вулиця Шевченко, 8В стала й родина капітана другого рангу Максима Єршова. Разом із дружиною Оленою він виховує чотирьох маленьких донечок. Найстарша Ксенія в цьому році йде у перший клас, а найменшій красуні тільки-но виповнилось 8 місяців. За 9 років подружнього життя багатодітна родина змінила 8 чужих квартир. Тож речей за роки скитання по чужих кутках з кожним роком ставало все менше, розповідає Олена.
Спасибо большое всем. Мы очень благодарны нашей родине, президенту за заботу такую о наших детках. Теперь будет намного спокойнее, радостнее, можем много всего купить, в том числе детям игрушки разные, вот велосипеды те же, потому что даже негде было ставить из этих переездов, где будем хранить. Вот по этим глупым причинам приходилось во многом себе отказывать.
Кожного року було все складніше і складніше. Єдине місце, де ми жили більше ніж один рок, це було у селі, в приміській зоні Севастополя. А так, взагалі, дуже важко знайти зараз з багатьма дітьми місце, тому що не всі квартиродавці можуть, ну, йдуть на те, щоб здавати в оренду житло для багатодітної родини. Користуючись нагодою, теж хотів би виразити подяку до керівництва, перш за все Міністерства оборони, як в особі міністра оборони та командувача Військово-морських сил України та й решти керівного складу, які надали нарешті <laughs> таку змогу отримати це службове житло, щоб зараз я вже не буду стільки турбуватись про те, що і як живе моя родина, тому що я буду знати, що все в них буде більш-менш гаразд, і зможу віддавати більше свого часу для служби. Ну і ще одне таке немаловажне повідомлення, тому що нещодавно ми дізналися, що з початку серпня ми будемо отримувати теж підвищену заробітну плату. Це про те теж свідчить, що керівництво змінило курс на покращення свого ставлення до військовослужбовців і, зокрема, військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України.
Швиденько оглянувши всю нову квартиру, сестрички вже обрали кімнатку для себе. А від дитячого майданчика, розташованого біля будинку, дівчата взагалі в захваті.
Очень классно, песочек такой тоже хороший. До этого у нас было две комнаты, одна маленькая для родителей, одна большая для нас.
Вже вибрала свою комнату, сестричка?
Ну, да, выбрала.
Какую?
Ну, вот ту среднюю выбрали.
Таємниця щасливого родинного затишку доволі проста, впевнена Олена Єршова.
Все очень просто, для этого нужен хороший муж, любящий. Муж хочет, чтобы у него было как в царской семье, 4 дочки, сын.
Майже половина новоселів двох шестиповерхівок – це родини військових. У квартирах металопластикові вікна, є лічильники на воду, газ і тепло, зроблена система автономного опалювання. Тож сподіваємось, що ці оселі стануть для кожної сім'ї справжньою фортецею та в них завжди буде лунати дитячий сміх.